На білому світі є різні країни, де ріки, ліси, лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Бог розселив людей по всьому світу і кожному народу дав землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Ми і є цей народ.
Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітає рій Лисичанського ліцею №4 Сєвєродонецького району Луганської області.
Нескорені!
Ми сильні, незламні, швидкі та розумні. Та саме ми є захисниками нашого народу, продовження роду.
Наше гасло!
В єдності сила, в силі перемога.
Наш бойовий клич!
Душу Богові, життя Україні, честь собі.
Наші предки були козаками. Мужність та впевненість тече в крові. Досвід козаків ми збираємо в собі.
Наш рій бере активну участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл» «Джура» вже багато років.
Протягом цих років наш рій ставав сильніше та розумніше. Кожен рій залишав свій слід для майбутнього. Саме таким чином ми і накопичували досвід.
У нас були перемоги та невдачі, але ми знаємо, що ми сильні та непереможні. Рій «Нескорені» – це не просто про людей, які приймають участь у грі. Це про ціле життя, покликання та команду. Команду, яка бореться за наше майбутнє, за нашу цілісність та соборність, за наше майбутнє покоління.
Але наші плани зруйнував один день, одна велика страшна подія – війна. 24 лютого 2022 року наше життя змінилося. Країна-терорист напала на нас, маючи за мету зруйнувати наше життя. Але життя нашого рою вона не зруйнує ніколи. Починаючи з 24 лютого, ми відчули ще більшу відповідальність за наше майбутнє, за наш захист та виховання майбутнього покоління.
Ми хочемо бути справжнім прикладом для майбутнього покоління, прикладом незламності та непереможності.
Наш рій у постійному русі. Ми намагаємося своїми справами підтримати і допомогти всім тим, хто знаходиться поруч та далеко від нас.
До людей похилого віку ми ставимося з особливою повагою, адже саме вони виховали в наших серцях любов до батьківщини, згартували мужність та відвагу нескорених.
Ми розповідаємо майбутньому поколінню про важливі дати для нашої країни та постійно вивчаємо історію держави.
Відстань для нас не проблема. Ми активно плетемо сітки для військових, збираємо кришечки для виготовлення дронів, пусті упаковки для створення окопних грілок, банки для виготовлення свічок, пишемо листи на фронт, малюємо малюнки та робимо обереги, щоб військові відчули нашу повагу до них.
Беремо участь у різних патріотичних конкурсах, флешмобах та закликаємо робити це молодше покоління. Загартовуємося фізично та морально, підтримуємо бойовий дух нескорених.
Ми не зупиняємося тільки на патріотичній виховній роботі, а ще працюємо над безпекою наших учнів.
Ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, хоча ми й самі такі, бо ми єдиний народ великої країни.
Ми українці, і це звучить гордо. Ми вибороли свою незалежність завдяки мужності українського народу.
Якщо у кожного в серці буде гордість і любов до своєї землі, наша Україна розквітне.
Тож любіть, бережіть Україну, бережіть себе, хай живе Україна!
Слава Україні!
Героям слава!